Це цікаво. Але саме головне, що під цим всім, що нам доносять кожного дня, розкрадається, як і розкрадався державний бюджет, розкрадається все те, що ми з вами накоплюємо, за що ми з вами платимо, а саме екс-начальник Укренерго виписав собі премію, ну його вигнали, але він умудрився виписати собі премію в сорок мільйонів а, гривень, а саме в один мільйон доларів. Ну, Енергоатом на сьогоднішній день продає в процесі цього всього, що твориться, продає е, енергію, електроенергію, е, маючи на цьому п'ятсот п'ятдесят відсотків. п'ятсот п'ятдесят відсотків заробляють на чому? На нашому. Тому, друзі, в процесі стільки інформації, стільки як позитивної, так і негативної, але вся ця інформація на дев'яносто дев'ять відсотків для того, щоб запудрити нам з вами мозги.